Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні маю на продаж ось такий Renault Trafic. Автомобіль залишений мені під реалізацію. Він абсолютно не готувався до продажі. Зараз коротеньку таку предісторію про нього розкажу. <clears throat> І так, у нас це Renault Trafic, автомобіль 2012 року випуску, моторчик 2.0, 84 кВт. Автомобіль ще вся екологія на місці, він взагалі ніде не фарбований, колір сірий металік. По документах він у нас вантажопасажирський, загальний легковий вантажопасажирський. Прошу не путати з вантажними там і з грузпасами, якщо хто хоче називає. Цей автомобіль без податку взагалі. Тобто звичайна реєстрація, договір купівлі-продажу там за 1500 гривень і 1000 гривень реєстрація. І все, більше ніяких там додаткових платежів. <clears throat> І так, автомобіль мені залишив мій хороший знайомий з нашого містечка. Автомобіль десь там рік і кілька місяців в Україні. Він один власник відколи приїхав. Зараз там майже 300 тисяч пробігу. Як я вже казав, вся екологія на місці, нічого не вирізалось, нічого не прошивалось. Є невеличкі нюанси по кузову, зараз все-таки покажу. І, ну, все-таки автомобіль не готовлений, там не полірований, не хімчищений. Отакий, як він приїхав з Німеччини, отакий він і є. І так, одразу хочу показати, що тут зимова гума. Така, ну, майже новенька, ну, 21 рік, здається, на ній. Всі шилдики DCI 115, як ми бачимо, це у нас самий потужний на 2.0. Оптика взагалі як новенька. На капоті є такі кілька відкамінчиків, як ми бачимо, але все ж таки капот не фарбований, тому щось може бути. Бампер оригінальний також не фарбований. Лобове скло одиничка, автомобіль 12 року. Це допускається на рік вниз. Лобове скло оригінальне. Гума всі чотири однакові. Колір, як я вже казав, звичайний срібний металік. От як ще можна глянути, от тут у нас герметики, всі оригінальні. Нічого по автомобілю не фарбовано. Ззаді у нас розпашонка, без двірничків. Є отакий у нас трошки пошкоджений стопік. Такий невеличкий нюансик. В принципі, постараюся показати, щоб не було потім ніяких додаткових зауважень. Тут все окей, як ми бачимо, і арочки ціленькі. І ніяких там ямок, отакого нічого глобального немає. Тут є от ямочка, ось тут невеличка, ну і здається все. Лобове, як я вже казав, ціленьке, отут всі арочки всі цілі, ніде нічого не пошкоджене. Так, йдемо по салону. Так, салончики, ми бачимо, перетягували. Такий всередині алькантара, по краю, типу такий матеріал, якась як мішковина, ну такий якісний дійсно. Гарно дуже виглядає. Є круїз-контроль, один ключик запалювання, магнітола вже замінна, не штатна. Дві подушки безпеки, кондиціонер заправлений, працює. Є також коврики.
От тут все порожечки, все ціленьке. Низи дверей також гарненькі, без ржавчин, без нічого. Тут стоїть такий диванчик. Він розкладається, ложиться такий, як робиться, як двохспальне ліжко, я б сказав. Ну, якщо його можна назвати двохспальним. І складається також вперед. Гумовий пол. Зверху стеля в нас з оригінального пасажира, як ми бачимо, але вона вже перетягнута. Ось такий вигляд звідси. Так, ще вигляд ззаду. Місця тут предостатньо. Багато людей до мене телефонували за вантажопасажирські буси. От, будь ласка, саме цей варіант. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Я, до речі, дам прямий контакт власника. Автомобіль знаходиться в мене в містечку. Без проблем можна приїхати і одразу всі перемовини вести з власником. <clears throat> Також вигляд з цієї сторони. Як я вже казав, рік в Україні машина. Зараз все обслужено, масла, фільтра, все замінено. Так, зараз у нас стоїть на ручничку. Все тримає. 276, 78, прошу пробачення. Пробігу. Працює просто відмінно. Зараз я включу кондиціонер. От я запустив кондиціонер, зараз почуємо. Моторчик буде працювати вже під навантаженням. Є склопідйомники, електрозеркала. От зараз чути, як автомобільчик працює з кондиціонером. Ще раз повторюю, автомобіль до продажу не готувався, тому бачите, тут трошки таке брудне, але робочий стан автомобіля. Отут заміна масла, бачонок чистенький, жоден болтик не кручений, нічого там по цьому автомобілю не робилось. Ми чуємо роботу мотора, це Євро 5 двигун. Дуже гарно працює, виглядає також дуже гарно. Є якісь невеличкі нюансики, але це все-таки автомобіль їздив і тим більше він не готувався до продажу. Все бачите так, як є. От як він приїхав був рік назад там і кілька місяців, і от такий він і залишився. В принципі, по ходовій я їхав на ньому, досить непогано відчувається. Їде такий тихенький, збитий він, все як має бути. Є присутній такий запах від каталізатора і від сажевого фільтра. Все ще на місці, нічого не вирізалося. Ніяких димків, тим більше нічого навіть не може бути.
Ось таке авто. Кого цікавить, будь ласка, номер телефона власника залишу під відео в описі і ціну також напишу під відео. Все, всім гарних продажів і не забувайте підписуватись на канал.